Привіт усім! Ви на каналі Бабусині Рецепти і я вітаю підписників і гостей свого каналу. Сьогодні, друзі, я буду готувати дуже-дуже смачний плов. Його я готую уже давненько. Дуже його люблю і запрошую вас разом зі мною готувати його. Приєднуйтеся. Як завжди, приготування плову починаю з того, що у миску відсипаю відміряну кількість рису. Рис промиватиму декілька разів, ну три-чотири рази це обов'язково треба промити і до тих пір, поки вода від промивання не буде йти більш-менш прозорою. Після цього рис заливаю водою, рівень якої на два пальці вище рівня рису, і нехай півтора години він собі так намокає. І поки рис буде замочуватися у воді, будемо підготовлювати інші інгредієнти. Найперше поріжемо м'ясо. Яке ж використовую я м'ясо для приготування плову, а те, яке маю? Маю в холодильнику, а чому морозильній камері свинину? Використовую свинину. Маю баранину, дуже добре. Маю курятину і з неї плов готую. А сьогодні у мене в цьому холодильнику є свина підчеревина.
Для приготування плову я використовую ось таке жирненьке м'ясо, тож нарізаю його немаленькими кубиками розміром два сантиметри. Моркву, яка потрібна для приготування плову, спочатку добре мию, потім чищу і ще раз прополікую під протічною водою. Спершу нарізаю її ось такими косими кільцями, а потім ці кільця ріжу на соломку. Довжина цієї соломки залежатиме від діаметру моркви, але товщина повинна бути десь біля пів сантиметра. Ну і тепер ще нам треба нарізати цибулю. Почищену, помиту цибулю розрізаю по половині, а потім на півкільця. І товщина цих півкілець буде десь три-чотири міліметри. Руками ще так трошки розберу ці кільця і відмірюю потрібну кількість олії. Я використовую тут соняшникову рафіновану олію.
Усі інгредієнти, які потрібні для приготування плову, у нас підготовлені. М'ясо порізане, овочі порізані, олія відміряна. А тепер, як завжди я кажу, каструлю кладу на вогонь. Так-так, саме кладу, а не ставлю.
Наливаємо в каструлю відміряну кількість олії і відправляємо сюди порізане м'ясо.
І ось так, постійно помішуючи, будемо смажити м'ясо до тих пір, поки із нього не витопиться частина жиру і воно не змінить свого кольору.
І звичайно, що ці шматочки м'яса повинні трохи присмажитися. Тоді додаємо до них порізану півкільцями цибулю і помішуємо все разом. Смажитимемо цибулю із м'ясом до тих пір, поки цибуля не буде ну майже готовою. Цибуля при цьому змінить уже свій колір, стане такою темнуватою. Тоді додаємо порізану моркву.
І далі, помішуючи м'ясо з овочами у каструлі, будемо смажити це все до тої пори, поки морква не стане напівготовою. Це все робиться при відкритій каструлі, тому рідина швиденько випаровується, і щоб нам не пригоріло щось у каструлі, треба постійно, постійно помішувати.
І коли вже морква майже готова, прийшов час додавати води.
Воду спеціально не підігріваю, вона у мене кімнатної температури.
Ось на цій стадії приготування це все називається зірваком. Додаємо сюди солі, і зірвак повинен бути пересоленим.
Для збалансування смаку, бо всі інгредієнти у нас з солодкуватим присмаком, додаю барбарису. А ще додам потрібну кількість червоної меленої паприки і трошечки куркуми. Ви ж можете скористатися спеціальною приправою для плову. І на такому маленькому вогнику будемо ось так легенько варити зірвак біля півгодини. Ну і після цього будемо додавати рис. Зливаємо із нього воду.
І рівномірно по всій площі каструлі викладаю рис.
Що ж до рису? Для приготування плову ви можете брати дороговартісний рис, ви можете брати рис басматік, ви можете брати будь-який рис. Я дуже люблю круглий зернистий рис, тому його тут використовую.
І повірте мені, плов із нього дуже смачний, бо готую його вже неодноразово. Ось так повинно виглядати це все перед початком приготування уже самого рису. У мене є зіра. Тож додаю сюди зіру, але перед тим, як її додати, треба розтерти у долонях. І ось так на легесенькому вогні будемо готувати рис до тих пір, поки на його поверхні не залишиться води. Тоді рис перемішаємо так, щоб він проварився з усіх боків одинаково. Знову гарненько вирівняємо його і залишаємо готуватися до тої пори, поки повністю не випарується рідина. Після цього знову перемішую рис, тільки рис. І ось так збираю його догори гіркою. Так, що вся рідина, яка ще залишилася, весь жир опинилися внизу, а рис при закритій каструлі доготовлювався уже тільки на парі. І так будемо готувати це до повної готовності рису. А коли рис уже буде готовий, ми його перемішаємо уже з овочами і з м'ясом. Ви тільки подивіться, як чудово розсипається наш рис. І що з того, що він дешевий і просто білий круглозернистий рис. І ніякий там рис спеціального призначення.
А запах який? Ну, запах чисто узбецького плову.
Ну що ж, плов готовий.
Як він пахне на цілу хату! І ще хочу вам сказати таке, що для приготування плову я беру всі інгредієнти чи складові цього плову у одинакових пропорціях. Тобто я беру завжди кілограм рису, кілограм моркви, кілограм цибулі. І на цей кілограм рису я беру двісті грам олії. Але якщо у мене дуже жирне м'ясо, тому олії я даю сто п'ятдесят грам, щоб плов не був такий аж жирний. Але якщо у вас пісне м'ясо або ви готуєте із курятини, тоді сміливо даєте двісті грам олії. І на кілограм рису завжди даю півтора літра води. Ну і тепер нам залишилося тільки хіба що насипати плову у тарілку і пробувати. Та не пробувати, а насолоджуватись.
А це дійсно, цей плов – це одна насолода. Якже ж я його люблю! Як кажуть гурмани, смакота неймовірна. Готуйте, друзі, і ви. І нехай посмакує вам і вашим рідним. Ви обов'язково їх здивуєте ось таким чудовим пловом. Ну а кому сподобалось моє відео, ставте уподобання. Підписуйтеся, заходьте до мене на канал. Пишіть коментарі, на які з любов'ю і радістю відповідатиму. Буду щиро вдячна вам за поширення мого відео в інших соціальних мережах. Бувайте здорові! До нової зустрічі, до нового рецепту. Божих вам благословінь та мирного неба над головою!